Зима та зимові свята – це саме той період, коли хочеться готувати ароматну святкову випічку. Цього разу я приготую шоколадні апельсинові кекси, які будуть надзвичайно вираженим шоколадним смаком та легкою ноткою апельсину. У мене такі металеві формочки, я їх змащую маслом, дуже добре змащую пензликом всі куточки. Якщо у вас силіконова формочка, то цього можна не робити. Ось масло і яйця я завчасно дістала з холодильника, масло розтоплюю, яйця додаю до масла. Додаю 2 яйця, які завчасно дістала і вони кімнатної температури. Далі додаю цукор та збиваю все міксером кілька хвилин, поки цукор не розчиниться і маса не стане світлого кольору. Далі я натираю цедру апельсина. У мене великий соковитий апельсин. Далі я буду з нього вичавлювати сік, але трішечки пізніше, бо спочатку я розтоплюю темний шоколад. У мене шоколад 74% какао, в ньому небагато цукру, відповідно, ці кекси не будуть надто солодкими, вони будуть дуже шоколадними. Збиваю шоколад. Шоколад не має бути гарячим, до речі. Далі вичавлюю сік апельсина, додаю. Ви можете додати і магазинний сік, якщо вам так простіше. Далі додаю сухі інгредієнти, це какао-порошок та борошно. У мене борошно наполовину цільнозернове. Таким чином кекси будуть мати більше клітковини. Додаю дрібку солі, розпушувач та на повільній швидкості починаю замішувати тісто. Робити це треба якомога швидше, не перезбивайте тісто, щоб кекси були пухкими. Та заповнюю формочки тістом. У мене такі святкові є новорічні формочки металеві. Далі запікаю при температурі 180 градусів 30 хвилин. Готовим кексам даю трішечки охолонути та дістаю їх з формочки. Вони дуже легко дістаються, оскільки я змастила форму попередньо. Оскільки це святкові кекси, я їх буду присипати цукровою пудрою. Розрізаю, щоб показати вам, які вони красиві, пухкі та мають насичений шоколадний колір. Готуйте зі мною, куштуйте смачні шоколадні кекси. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалися кекси і ви їх хочете приготувати. Підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю смачних та вдалих рецептів. Почуємось!